Себе на каналі, з вами знову Макс. Ну що, ми сьогодні приїхали на Луцький ринок. А навіщо ми приїхали? Для того, щоб вам зняти ціни Луцького базару. Можливо, там ви не пам'ятаєте, і заходять нові, підписуються підписники і не знають, що ми йшли від п'яти тисяч доларів бюджет і дійшли вже до двадцяти. Для того, щоб всім, хто шукає собі автівку, було цікаво дивитись це відео. Тому, друзі, сьогодні відео оглядаємо автівочки від дев'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів. Всім приємного перегляду. Щодо нашого збору на шолом. Збір закінчено! Ура! Я вже не буду вас мучити. Ви будете зараз трішки відпочивати. Ми вам дамо трішки часу відпочити, а потім знову відкриємо наступний. Тому всім дякую, хто долучався до цього збору. Закрили ми аж цілих чотири збори підряд, збирали на шоломи, на одяг, на все на світі збирали. Тому, друзі, дякую, що ви не опускаєте руки, підтримуєте наших хлопців. Друзі, як ви зрозуміли, як ви знаєте, автівочки на Луцькому ринку дуже багато в кузові універсал із дизельним двигуном. Тому я думаю, що в цьому відео їх також буде сьогодні дуже багато. І перша автівочка, яка сьогодні нам зустрічається, це у нас Шкода Октавія. Подивіться, в дуже гарній комплектації. Подивіться, максимальні фари, передні парктроніки. Парктроніки триста шістдесят, вона сама паркується, дістронік є, при тому, що зробили антихром, бачите, чорним, з білим кольором автомобіля антихром виглядає просто шикарно. Давай подивимося, скільки вона коштує. А ні, диви! Боже, диски ще чорним пофарбовані. Ну, вживу виглядає дуже-дуже гарно. І при тому, що у нас є ще й панорама. І так, дивимося, скільки коштує ця автівочка. До речі, є ще підігрів лобаша. двадцятий рік, два нуль дизель, сто десять кіловат, сто сімдесят сім пробіг, дев'ятнадцять триста, не фарбована, максимальна. Є номер телефону. Нагадую, друзі, можете зателефонувати, поспілкуватися, і ми для вас перевіримо її. Давай подивимося, що там у нас є по салону. Бачу, є безключовий доступ. Також, що в нас? Автомат, електрокришка, електронний щиток, сидіння в гарному стані. Ну, дивіться, клімат є. Ну, блін, пушечка, мертві зони є. Також по задній частині у нас оригінальне, бачите, таке легеньке тонування, максимальні також задні фари, парктроніки є, камера є. І знову звертаю вашу увагу, що на Шкодах навіть там за двадцять тисяч, за дев'ятнадцять тисяч доларів може не бути безключового доступу, може не бути камери, може не бути електрокришки. Тому, коли ви обираєте автівочку, звертайте на це увагу.
Я так розумію, що попереднє відео не сильно буде відрізнятися від цього, тому що ми там знімали вісімнадцять, сімнадцять-вісімнадцять тисяч доларів, і також у нас Октавія була, і також Passat були. Але тепер у нас всі ці автомобілі, які були в тому відео, будуть у нас або на максимальній комплектації, там, або, я не знаю, там з маленьким пробігом, тому у нього така ціна. Друзі, Volkswagen бі вісім, при тому, що на гарній комплектації. Топові фари, ходові вогні, дістронік є, хром є, противотуманочки. Ну, все є, в принципі, оригінальні диски гарно виглядають. Немає у нас, я бачу, панорами, але не всі люблять панораму. І так від себе скажу, що в мене було пару автомобілів з панорами. Ну, таке, за панорамою треба слідкувати, треба дренажі чистити, треба змазувати. І панорама інколи ще й торохтить. Як у мене було на останньому, що це свято, у мене був панорама, звісно, по трасі їдеш, вона реально дзвенить. І так, давай подивимось, скільки коштує цей у нас автомобіль. Він має вісімнадцятий рік, два нуль дизель, двісті одинадцять пробіг, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот, два літра дизель, сто десять кіловат, комплектація Highline. Нагадую, що ці автомобілі у нас бувають ще сто сорок кіловат. Це такий топовий мотор, дуже класно їде, при тому, що витрати палива у вас такі ж самі, як і ці. Якщо ми беремо Шкоду, Шкоду а сім там, або Гольфи, то у них є топовий мотор, це сто тридцять п'ять кіловат. Також гарний, надійний, питань, в принципі, до них немає. Давай переходимо до салону. Клімат підігрів є, дістрон є, масажа немає. Що у нас? Дивіться, шкіряний салон з Алькантари, старт-стоп, кнопочка це є. І максимальна магнітола Discovery Pro і підсвітка салона. По задній частині, бачите, у нас уже гарні такі фонарі задні встановлені. Гарний колір, тонування є. Значку, не знаю, камера там є чи ні, тому що у Volkswagen вона відкривається і ви тоді можете подивитися. Дуже зручно, тому що вона завжди що чиста. Подивіться, який я зустрів автомобіль. Я вам скажу, що таких автомобілів в принципі мало, а для луцького ринку це просто взагалі якась знахідка, тому обов'язково вам його треба показати. Дивіться, це у нас Renault Espace. Це просто автомобіль з розміром Богдан, тому що він зараз стоїть, йому місце реально тут мало, морда в нього торчить. Але а, чому я вам хочу його показати? Тому що у нього топова комплектація. Подивіться, у нас максимальні фари, у нас ходові парктроніки триста шістдесят, тобто автомобіль на гарній дуже комплектації, має оригінальні диски. Блін, розміри цих дисків це просто якийсь капець. Які туди у нас?
Не бачу, Continental, все як завжди, там, де нам треба, ер дев'ятнадцять, двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять ер дев'ятнадцять. Давай подивимось, скільки він коштує. А, ес пе ес є все. <laughs> Поняли, да? Рідна фарба, сімнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, сто дев'яносто три пробіги, ціна вісімнадцять вісімсот п'ятдесят. Є складання дзеркала для Renault, там безключовий доступ, старт-стоп, складання дзеркал, навіть в Мегані другому, в, в, в Сценіках, це вже давним-давно є. Давай подивимось по салону. А ні, Влад, давай поміряємо, скільки він, скільки Максимов, да? Ви ж знаєте, що ми інколи міряємо, скільки Максимов займається автівочка, дивіться. Це у нас один Максим, да? Отак десь? Це у нас другий, да, Максим? Це у нас три Максима. Чуєш, а у нас тоді гольф був скільки? Два Максима. <laughs> Реально на один Максим більше. <laughs> Безключовий є, хромчик є. Дивись, панорама навіть є. Давай, дивимось по салону. Є у нас складання мертві зони, дістронік є, підігрів сидінь є, старт-стоп сам паркується, електроручник максимально, бачите, магнітола, вже великий дисплей, дуже прикольна ручка ка пе пе, повністю шкіряний салон. Так, також у нас що, тонування по задку є, ззаду тут все затоноване, камера є, парктроніки є, ну він просто величезний. В ньому їздити не дуже комфортно, тому що він дуже великий, ти сидиш, реально у тебе до лобового дуже багато місця і взагалі якось такий дуже-дуже, ну, або це треба для великої родини, або коли ти два метри зростом і важиш двісті кілограм, тоді машина буде о! <laughs> Як ви пам'ятаєте, там написана коробочка автомата, але насправді тут роботизована коробочка Е Д Ц. А, можна розглядати, вона вже гарно надійна, можна на неї їздити, але бажано цей автомобіль продавати вже на пробігі двісті сорок тисяч, для того, щоб не робити ремонтні роботи по коробці. Взагалі у нас в Арлані. До речі, чуєш? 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 Піднімайся, піднімайся. <laughs> Друзі, дивіться, які зустріли автомобіль. До речі, у нас а, приєднався до нас Сергій. Сергій. Да, віддав тільки що клієнту автомобіль, який підбирали під ключ, та, і прийшов дивитися наступному клієнту. І також з нами трішки походить, погуляє. Друзі, подивіться на цей Туран. Це просто жирнючий. Ну, таких реально немає. Ну, для мене там зустрічалось буквально парочку штук, тому що він у нас в комплектації так, в R-Line. Також у нас він на дістроніки, подивіться, на фарах також у нас парктроніки, глянцеві такі накладочки. Бачите, отут накладочки глянцеві, R-Line. А оригінальні диски, і при тому, що подивіться, в якому вони гарному кольорі. Що він у нас коштує? Там є автомат, у нас дев'ятнадцятий рік, два нуль дизель, двісті сорок сім пробіг, дев'ятнадцять дев'ятсот. Повна сервісна історія, не фарбований, сім місць.
В ідеальному стані. І також є номер телефону. Я вам нагадую, якщо вам якийсь автомобіль сподобається в сьогоднішньому відео, ми вам показуємо ціну і номера телефонів продавця. Ви можете йому зателефонувати, попитати по автівочці. Якщо вас все влаштовує, все, що він вам скаже, то можете в нас замовити перевірочку такого автомобіля. Ми все перевіримо, дамо вам відеозвіт, фотозвіт з, з перевіркою кузова, з тест-драйвом і з комп'ютерною діагностикою і дамо вам своє заключення. Також, друзі, не забувайте, що у нас є разові огляди в багатьох різних містах, таких як, якщо ви забули, Полтава, Київ, Рівно, Луцьк, Чернівці, Львів, Стрий. В цих місцях ви також можете замовити у нас перевірочку. Так, давай подивимось по салону, щось багато я набалакав там, да? У нас автомобіль паркується сам. Чуєш, нема підігріву сидінь. Алькантара тканина є, дістрон є, магнітола гарна, підсвітка салончика також є. Що у нас мертвих зон я не бачу, складання є. Давай, тонування задньої частини в нас також є, виглядає гарно, задні фонарі ночі світяться просто шикарно. Парктроніки присутні, оці такі глянцеві накладочки. Ну, друзі, дивіться, і тут такий глянець, ну, знаєте, типу вроді як, да, така сімейна автівочка, але по факту подивіться, як він гарно виглядає. Оці всі чорні глянцеві накладки з цими дисками. Також на порогах у нас накладочки, тут шилдики, там шилдики. Ну, пушечка, пішли далі. Блін, подиви, Влад, яка машина. Це у нас шкодовочка, Суперб, в шикарній комплектації Спортлайн, оригінальні, бачите, диски, вони також пофарбовані. Тут антихромчик, тут такий чорний, блін, глянець виглядає, панорама, підігрів лобаша. Дивись, топові в нас фари, дістронік є, це все є. Ну, виглядає жирно. Мені взагалі Суперби подобається. Я, як ви бачили в інстаграмі, катався на такому автомобілі на самій максимальній комплектації, він мені зайшов. Дійсно сподобався. ді сі сі підвіска була, топовий щиток, повністю шкіра, сто, сто сорок кіловат. Їхав він просто шикарно. Давай покажемо людям, скільки коштує такий автомобіль, тому що Шкоди Суперби вони не є дешеві, тому що вони дуже комфортні. Так, одразу кажу ж, бачите, да, є підігрів лобаша. Так, сімнадцятий рік, двісті тринадцять пробіг, два нуль дизель, сто сорок кіловат, і ціна його двадцять тисяч п'ятсот доларів. Давай, ниряємо в салон. Бачу одразу, що для Шкоди у нас є безключовий доступ, підігрів лобаша, двохзонний клімат, підігрів сидіння, різні режими, сам паркується, електрокришка, кермо підрізане. Диви, у нас комбінований салон, алькантара з пам'яттю сидінь. Коротше, жирнючий, реально жирнючий автомобіль. Пушечка. Пішли ще шукати.
Сьогодні, до речі, у нас якесь виходить дуже цікаве відео, тому що у нас що не повторюються автомобілі, які зустрічаються абсолютно різні. Дивіться, друзі, на нашій дорозі зустрівся Peugeot. Peugeot у нас три тисячі вісім в дуже гарному кольорі. Як ви бачите, максимальні фари, хром повністю такий пакетик, іде поверху, понизу, по всьому бамперу, оригінальні диски. І скільки ж коштує такий красень? Давайте будемо дивитись. Мотор один і п'ять дизель, дев'ятнадцятий рік, сто вісімдесят вісім пробіг, комплектація Алюр, двадцять шістсот. Є номер телефону, трішки не по бюджету, але шістсот, думаю, на двадцяти тисячах людина, якщо хоче продати, може скинути. Давай подивимось салон, тому що в Peugeot вони дуже цікаві, ці салони. Ось дивіться, яка коробка передач, дуже цікава. Електроручник, підрізане маленьке кермо, ну, шкіряний салон скомбінований з тканиною, складання дзеркал. Що у нас панорами там немає. Також, що ми бачимо по задній частині, що у нас а, тонування. Тут у нас все чорне, тут у нас чорне, чорне плюс тонування. Дуже гарні оці задні фонарі. Вночі виглядає дуже-дуже жирно. Камера задня є, парктроніки є і прицепний є. Можна що, їхати в село за картоплею, там, не знаю, <laughs> щось поперевозити на цьому автомобілі. Тому що, що кліренс у нього високий, плюс фаркоп є. Ну, дві галочки можна йому ставити.
Тут можеш написати, ціна не вказана, але приблизно двадцять тисяч. дев'ятнадцять-двадцять тисяч. Тут договірна.
Як ми могли пройти повз цього автомобіля? Як ви пам'ятаєте, у мене такий автомобіль був, при тому, що був ось-ось.
А, хочу вам про нього розповісти. Якщо ви взагалі, в принципі, не знаєте про цей автомобіль, але він вам подобається і ви, ви його обираєте до покупки, то обов'язково подивіться, е, відео є на каналі повністю звіт, який двигун, яка коробка, які є мінуси і плюси цього автомобіля. Це у нас Audi кю п'ять, це у нас американська котлета, як ви бачите, виглядає вона гарно, в S-Line, гарні диски. Також у нас, як я бачу, це у нас комплектація типу Premium Plus, є панорама, всі діла. Ходові тут гарно світяться, дуже високий автомобіль. Давай подивимось, скільки він коштує. сімнадцятий рік, сто сорок п'ять пробіг, панорама, Рікаро салон, підігрів сидінь, ну, коротше, повний привід, двадцять дев'ятсот, є номер телефону. Чуєш, датчик світла і дощу є? Фу, нічого, <laughs> треба брати. Так, складання є, безключовий також у нас є. Старт-стоп електроручний, кермо в гарному стані, сидіння теж в шикарному стані, чорний дах, панорама. Виглядає він гарно. Ну, і все як задня частина Audi, також шикарна. У нас тут електрокришка, також у нас камера, парктроніки, дві труби. Їде цей автомобіль шикарно, споживає він не так багато пального, як їде, тому для покупки такий автомобіль можна спокійно розглядати. Да, навіть з двигуном двохлітровим бензиновим. Там він уже в таких роках стоїть гарний і надійний. І при тому, що чим гарна ця Америка, тому що на цьому автомобілі двохлітровому бензині стоїть звичайна коробка. На цьому автомобілі стоїть звичайна коробка автомат восьмиступенева. Ну що, Kia, всі ці люблять автомобілі, друзі, подивіться. Це також не дуже популярний автомобіль для луцького ринку. Якщо ви такі шукаєте в Луцьку, то навряд чи знайдете. Як правило, таких автомобілів вибір дуже великий в місті Києві, тому що ці автомобілі їдуть з Кореї, ці автомобілі є офіційні і в великих містах їх набагато-набагато більше. Як ви бачите, гарна комплектація, оригінальні диски, хромові всі такі накладочки, глянць чорний. Ну, вживу виглядає гарно, і також у цього автомобіля, як ви всі знаєте, дуже гарні двигуни, дуже гарні коробки, що стосовно саме дизельних автівок. З бензиновими трохи є проблеми, але також їх все одно можна розглядати до покупки. Так, бачимо, що у нас гарна гума, гарні оригінальні диски. І давай покажемо, скільки ж коштує цей автомобіль. Kia Sportage, сімнадцятий рік, дизель один і сім, сто дев'яносто два пробіг, вісімнадцять сімсот п'ятдесят. Максимальна джі ті, камера, шкіра, пілот, автомат, є також номер телефону. Панорама люка я не бачу, але складання у нас є і безключовий доступ. Давай дивимося, що ми маємо по салону. А, по салону комбінований салон, тряпка плюс шкіра, старт-стоп, клімат, Тримає полосу, кермо в гарному стані. Ну так, в цілому, в принципі, комп- комп- комплектації гарні. Вже фонарі у нас такі модні, холодне світло вночі світиться, дуже-дуже гарно. Парктроніки задні є, камера також присутня і фаркопчик є. Але видно по фаркопчику, що він такий в дуже гарному стані, що якщо і возив, то небагато. Ну що ж, друзі, я казав, машин дуже багато, різні всі. Коротше, пройшли кучу машин і так і не зустріли в нормальному бюджеті, в нашому смислі. А ось ось такий автомобіль все-таки попав нам на очі. Дивіться, це в нас Санта-Фе. Я, до речі, не так давно підбирав такий автомобіль, є відео на каналі, скільки вони реально коштують, реально, які в них пробіги. Тому що автомобілів цих дуже було багато, ми оглядали за ціною дев'ятнадцять, двадцять п'ятсот і з оригінальним пробігом там сто дев'яносто, як у всіх, але по факту там були пробіги набагато більше і набагато, <laughs> як сказати, більше фарбованих елементів, чим було вказано. І так, друзі, дивіться, це у нас Санта-Фешка з гарним двигуном. Вона в нас має два і два дизель, сто сорок п'ять кіловат, тринадцятий рік, комплектація клімат, максимальна комплектація, дев'ятнадцять тисяч доларів. Бачимо чорний дах, панорама, складання є, гарні ну, парктроніки є, противотуманочки, гарне вже світло, як ви бачите, тут стоять чорні диски, безключовий доступ. Давай подивимось тепер по салону. Ми маємо підігрів сидінь, повністю шкіряний салон, електроручник, уже магнітола велика з навігацією, що у нас тримає полоси, повний привід, всі діла. А, давай дивимось по задній частині. Тонування також є, камера є, парктроніки є, але будьте уважні і обережні, коли обираєте собі такий автомобіль, тому що ці автівочки зустрічаються з повним привідом, а, як правило, повний привід, ну, думаю, так, мабуть, у автівок, які продаються, десь сімдесят відсотків не працює. Тому обов'язково ці автомобілі треба купляти через ес те о. Його, якщо немає там льоду, снігу, то підняти на ес те о, включити, завести її і подивитися, щоб у вас всі колеса обертались. Тому що для цих автомобілів це дуже слабке місце. Так, друзі, ну що ж, знайшли ще один автомобіль по нашому бюджету. Да, це, бачите, це Тігуан. Так, присядьте, да, дев'ятнадцять двадцять, сьогодні бюджет знімаємо, і оце у нас такий є Тігуан. Друзі, ну давайте будемо трохи розбиратись, чому в нього така ціна. Давайте почнемо, мабуть, одразу з чого. Треба подивитись, який в нього пробіг. Да? Ну, як правило, коли у нас ціна велика, то треба дивитися. Влад, дивись.
Має чотирнадцятий рік, два нуль дизель на автоматі, дев'яносто шість тисяч пробіг, вісімнадцять дев'ятсот. Панорами немає, такого, в принципі, диски гарні, фари у нас топові, парктроніків передніх я не бачу, омивачі фар у нас є. Друзі, чому така ціна? Тому що на цей автомобіль дуже велика мита. І по-друге, що ці автомобілі вже у нас, як ви бачите, у нас вік у них все-таки трохи є, вони вже ніфіга не нові. І в Європі дані автівочки продаються з дуже великими пробігами, тому що європейці самі полюбляють ці автомобілі. Вони знають, і ми знаємо, що двохлітрові дизелі завжди ганяють, вони літають і мають мінімальні пробіги середні десь в районі двісті п'ятдесят, а в нас тут дев'яносто шість. Тобто ми розуміємо, що у нас автомобіль ще на обкатці. <laughs> Да? Давай подивимось по салону, яка в нього там є комплектація. Ми маємо а, звичайну магнітолу, клім... Ні, клімата немає, чуєш, підігрів, підігрів сидінь, звичайний кондиціонер, повністю шкіряний салон, старт-стоп, кермо в гарному стані, в принципі, так, датчики всі в гарному, безключового я не бачу, тонування є. Ну і по задній частині ось отак от він виглядає. Повний привід, камери я не бачу, парктроніки є. Так що майте на увазі, ось скільки коштує автомобіль в Луцьку з пробігом дев'яносто шість тисяч на двохлітровому дизель. Напишіть, забагато для цього автомобіля чи ні, як ви вважаєте? Друзі, я пробачаю, все-таки є безключовий, заводиться кнопочкою і там серцевини цієї немає. Друзі, ну що, щось відео підійшло до кінця. Як ви бачите, сьогодні зустрілись дуже багато різних автомобілів. Тому ви вже розумієте, що на луцькому ринку не тільки Renault Megane чотири. Тому, друзі, всім дякую, хто додивився відео до кінця. Не забувайте про наші соцмережі, Інстаграм і Фейсбук. Підписуйтесь і будьте з нами. Якщо вам цікаво, скільки коштують наші послуги по разовим оглядам, по експерту на день, по підбору під ключ, то під кожним відео в коментарях саме перший коментар закріплений наш прайс. Заходь, дивись і телефонуй. Па-па.